Вправа тисяча двісті один. Виділи цілу і дробову частину дробів та запиши їх у порядку зростання. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, спочатку будемо перетворювати тоді всі ці неправильні дроби у мішане число. Ну що ж, пишемо двадцять п'ять третіх спочатку. Це можна записати як частку двадцять п'ять, що ділиться на три. І це дорівнює. Давайте запишемо двадцять п'ять як двадцять чотири плюс один. двадцять чотири у нас ділиться на три. Так, то тоді двадцять чотири поділити на три це буде вісім. То неповна частка у нас буде вісім. Ну і остача ще буде один. Записуємо остача один. Є. Ну що ж, тоді можемо сказати, <clears throat> що двадцять п'ять третіх це буде дорівнювати вісім цілих. Пишемо отже. Записуємо двадцять п'ять третіх. Це дорівнює вісім цілих. І ще остача один, одна третя частина. Є. Йдемо далі. Наступний дріб. двісті п'ятдесят два тридцять шостих. Ну що ж, пишемо. двісті п'ятдесят два тридцять шостих. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже важко сказати, яка буде ціла і дробова частина. Давайте одразу поділимо. Пишемо двісті п'ятдесят два. Давайте тут. Що ділиться? Що ділиться на тридцять шість? Ну що ж, треба підбирати. Так, я думаю, що це може бути, можливо, вісім. Ні, вісім це сім на три. Можливо, сім. Спробуємо сім. шість на сім це сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на сім це двадцять один, плюс чотири це двадцять п'ять. Ну що ж, віднімаємо. Тоді залишок у нас буде нуль. Так, остачі немає. То пишемо, що це дорівнює. Отже, записуємо, це можна записати як частку двісті п'ятдесят два, що ділиться на тридцять шість. Ну і це дорівнює. Записуємо, це просто сім. Пишемо отже. Записуємо двісті п'ятдесят два тридцять шість. Це дорівнює натуральному числу сім. Є. Наступний дріб сімдесят три восьмих. Записуємо.
Це дорівнює. Це можна записати як частку сімдесят три, що ділиться на вісім. І це дорівнює. сімдесят три ми можемо записати як сімдесят два плюс один, що ділиться на вісім. І це дорівнює. сімдесят два поділиться на вісім, це буде дев'ять, тобто неповна частка буде дев'ять. Ну а остача, тут ще залишиться один. Пишемо отже. Виходить тоді, що сімдесят три восьмих, це дорівнює дев'ять цілих, ну і ще залишається одна восьма частина. Одна ось така восьма частина. Є. Переходимо до наступного дробу. сто тридцять два тринадцятих. Ну що ж, записуємо сто тридцять два тринадцятих. Ну що ж, пишемо, що це можна записати як частку сто тридцять два, що ділиться на тринадцять. І це дорівнює. сто тридцять два ми можемо записати як сто тридцять. сто тридцять ділиться на тринадцять, плюс два. І все це поділити на тринадцять. І це дорівнює. Ну що ж, сто тридцять поділити на тринадцять, це буде тоді неповна частка десять. Ну і записуємо, що остача. І ще у нас буде два. Є. Ну і записуємо отже. Записуємо сто тридцять два тринадцятих. Це дорівнює десять цілих дві тринадцятих. Ну і останній дріб тридцять сім п'ятих. Записуємо. Це можна назвати як частку тридцять сім, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. тридцять сім ми можемо записати як тридцять п'ять, що ділиться на п'ять, плюс два. І тоді ми пишемо, що це дорівнює. тридцять п'ять поділити на п'ять, це буде сім. Ну і записуємо, що остача. Тоді у нас буде два. Добре? Пишемо отже. Записуємо тридцять сім п'ятих. Дорівнює сім цілих. І залишається в нас дві п'ятих частини. Ну що ж, зараз давайте записувати їх в порядку зростання. Записуємо, пишемо маємо.
Ну що ж, дивимося, яке найменше число. Тут є сім цілих дві п'ятих, тут є сім. сім менше. Починаємо з числа сім. Записуємо сім. Потім після семи є сім цілих дві п'ятих. Це менше, ніж одиниця і менше, ніж вісім. То пишемо сім цілих, записуємо дві п'ятих. Є. Далі після сім цілих дві п'ятих бачимо є вісім і одна третя. Записуємо вісім цілих одна третя. Є. Далі наступне число це дев'ять цілих одна восьма. Є. Ну і останнє число десять цілих дві тринадцятих. Пишемо десять цілих дві тринадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння неправильних дробів за допомогою мішаних чисел. На цьому вправу завершено.
Ну і останній дріб тридцять сім п'ятих. Записуємо. Це можна назвати як частку тридцять сім, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. тридцять сім ми можемо записати як тридцять п'ять, що ділиться на п'ять, плюс два. І тоді ми пишемо, що це дорівнює. тридцять п'ять поділити на п'ять це буде сім. Ну і записуємо, що остача. Тоді у нас буде два. Добре? Пишемо отже. Записуємо тридцять сім п'ятих. Дорівнює сім цілих. І залишається в нас дві п'ятих частини. Є. Ну а зараз нам треба записати усі ці мішані числа у порядку зростання. Ну, дивимося, найменше число тут сім. Потім сім цілих дві п'ятих. Записуємо тоді їх в порядку зростання. Пишемо сім. Або, напевно, отже. Або маємо. Тоді пишемо сім. Перше число. Далі в порядку зростання сім цілих, потім буде дві п'ятих. Є. Далі наступне число <clears throat> сім цілих дві п'ятих п'ятих. Ну що ж, зараз давайте записувати їх в порядку зростання. Записуємо, пишемо маємо. Ну що ж, дивимося, яке найменше число. Тут є сім цілих дві п'ятих, тут є сім. сім менше. Починаємо з числа сім. Записуємо сім. Потім після семи є сім цілих дві п'ятих. Це менше, ніж одиниця і менше, ніж вісім. То пишемо сім цілих. Записуємо дві п'ятих. Є. Далі після сім цілих дві п'ятих бачимо є вісім і одна третя. Записуємо вісім цілих одна третя. Є. Далі наступне число це дев'ять цілих одна восьма.
Є. Ну і останнє число десять цілих дві тринадцятих. Пишемо десять цілих дві тринадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння чисел. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння неправильних дробів за допомогою мішаних чисел. На цьому вправу завершено.